Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Ідемо разом. Назарій Проданюк. Я зі своєю сім'єю проживав у місті Херсоні, займався служінням як пастор та освітньою діяльністю як капелан школи «Дієслово». Наша громада, близько 130 осіб, має свої церковні будівлі в Шуменському районі міста. Там розташована і християнська школа «Дієслово», де навчалося майже 80 дітей. Ми працювали, служили людям, утілювали в життя різноманітні проєкти для підтримки соціально незахищених груп людей. Крім основної громади, у нас діяла також молодіжна церква. Війна застала нас у Херсоні. Уранці 24 лютого мені зателефонувала директорка школи і сказала: «Назарію Олексійовичу, почалася війна». Я до останнього ніяк не міг та не хотів у це вірити, хоча передумови були. Не міг усвідомити, як у 21 столітті може бути війна? Це ж нереально! Невже ми можемо відкотитися на 100 років назад? Але тепер бачимо, що так і сталося. Я був упевнений, що встигну вивезти свою сім'ю. У мене дружина і двоє донечок. Але не так сталося, як гадалося. Розпочалася війна, і ми кинулися допомагати людям. Дуже багато людей запитувало, що нам робити, виїжджати чи ні? Чим займатися? Чи це надовго? Напевно, усі ми пам'ятаємо ті горизвісні 2-3 тижні. Першого дня війни на запитання людей я відповідав: це буде недовго, подумайте, чи варто виїжджати. Проте другого дня я зрозумів, що краще покинути окуповані території. Як пастор, я насамперед подбав про документацію нашої школи та церкви, аби підготуватися до візиту росіян. Ми зрозуміли, що перебуваємо в глухій окупації. Я побачив, що вивезти свою сім'ю зараз не зможу, і тоді це було б не зовсім правильне рішення. Тому ми з громадою вирішили займатися гуманітарною допомогою. Збирали кошти, купували і роздавали продукти. Неодноразово нас просили зайнятися евакуацією, але із цим були проблеми, бо цивільні колони просто розстрілювали. Тому спочатку ми за це не бралися. Та через 1,5 місяця окупації нам вдалося організувати перший виїзд. Ми виявили відносно безпечний маршрут, і в першій колоні виїхало близько 30 осіб з нашої адвентистської громади, серед яких була і моя сім'я.
Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Ідемо разом. Частина друга. Я вирішив залишитися в Херсоні, адже відразу всіх не вдалося евакуювати. Ми евакуювали максимальну кількість людей, усіх, хто бажав виїхати. Вивозили не тільки наших членів церкви, а й молодь, студентів, які до нас зверталися. Люди телефонували буквально з раннього ранку і до пізньої ночі та просили допомогти евакуюватися. Проте згодом наші ресурси вичерпалися, не було вже ні автомобілів, ні водіїв. Тому вивозили людей лише на приватному транспорті, а машини і водіїв шукали по всьому місту. Бог супроводжував наші колони, і всі виїхали успішно. Ми діємо як єдина церква, тому всі історії евакуації та подальшого розселення людей успішні. Вивозили людей до Миколаєва, Одеси, а звідти наші церковні буси за підтримки благодійної організації «Адра» усіх охочих вивозили за кордон, де вже були готові місця для проживання людей. Жодного евакуйованого з адвентистської громади не залишили без підтримки та необхідної допомоги. Усім допомогли не лише виїхати з окупації, а й облаштуватися на новому місці. Зі 130 членів моєї церкви в місті залишилося 30 осіб. Ці люди прийняли для себе таке рішення і, попри небезпеки, відмовилися покидати рідний дім. Вони кажуть: тут народився, тут і помру. Особисто я також певний час не хотів виїжджати, але обставини склалися так, що був змушений. Одна із причин – те, що я народився на Франківщині. Паспорт отримав на Львівщині, а прописаний був у Одеській області. Коли ми опинилися в окупації, російські військові почали перевіряти документи, виставляти блокпости. Це стало дуже великою проблемою. Одразу почали звучати звинувачення в мою адресу на кшталт «бандерівець». Проте окупанти не знали, що я адвентистський пастор. Коли ми потрапили в окупацію, я заховав своє посвідчення священнослужителя, а їм такої інформації не надавав. Адже ми знали, якщо це стане відомо, почнуться обшуки в громадах. А це і зайве, і небезпечно. Ми ж не знаємо, як і що саме зі знайденого вони можуть інтерпретувати.
Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Ідемо разом. Частина третя. Слава Господу, Він зберіг наші церковні будівлі. У перші дні окупації ми прийняли рішення організувати гуманітарний штаб допомоги на території школи «Дієслово», що є одним з осередків громади в Херсоні. І це був певний ризик, бо окупанти вороже ставляться до волонтерів та їхньої діяльності. Одного разу окупанти приїхали на тиграх до воріт школи, постояли кілька хвилин, розглядаючи все, а потім розвернулися і поїхали. Відтоді вони не приходили до жодної з наших будівель. Слава Богові, жодної будівлі Адвентистської церкви в місті Херсоні окупанти не пошкодили. Інформація станом на 1 червня 2023 року. Відколи ми покинули місто, громада не припиняла своєї діяльності. Брати і сестри зустрічалися навіть такою невеликою групою. Серед них був пресвітер, котрий служив для громади. Після деокупації Херсонщини я намагався як пастор один раз чи двічі на тиждень приїжджати і проводити служіння для громади. Свою сім'ю я досі назад не перевіз. У громаді ми відразу продовжили діяльність Центру підтримки для громадян, роздавали продуктові набори, одяг, ковдри, подушки, ліхтарики. Це був час, коли люди на Херсонщині жили без опалення та світла, тому дуже потребували цієї допомоги. Також ми подбали про доступний зв'язок, купили і встановили Starlink, щоб люди мали доступ до інтернету. Десь через 1,5 місяця після деокупації започаткували програму для дітей та підлітків Херсонщини. Ми розуміли, що діти, котрі тривалий час провели в умовах воєнних дій, чули обстріли, бачили на власні очі бої, особливо потребують психологічної підтримки і допомоги. Тому організували розважально-пізнавальну програму під назвою «Ідемо разом». Щосуботи до нас приходило майже 50 дітей та підлітків, і ми намагалися влаштувати для них свято з розвагами, іграми та подарунками. З радістю приймали всіх дітей без винятку з Херсона та Херсонської області. Ми отримали дуже позитивні відгуки від батьків про те, що програма дітям сподобалася, і вони чекають наступних вихідних, аби знову взяти участь у святі.
Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Ідемо разом. Частина четверта. Наш освітній центр «Школа Дієслово» також продовжив свою діяльність в онлайн-форматі. Тому практично всі діти навчаються. Звичайно, чимало з них виїхали за кордон або в інші регіони України, забрали документи і перевелися в місцеві школи. Натомість деякі діти навпаки вступили до нашої школи і успішно навчаються. Поки навчання проводиться виключно онлайн, але ми віримо, що зовсім скоро повернемося до звичного формату. До речі, плануємо обладнати упродовж літа новий дитячий майданчик. На жаль, вороги не перестають обстрілювати Херсон і після деокупації. А 6 червня 2023 року вчинили жахливий воєнний злочин – підірвали Каховську ГЕС. Частина міста і чимало сіл Херсонщини були затоплені. Однак мікрорайон, де розташовані будівлі нашої громади, не затопило. Але ми з перших днів після підриву активно долучилися до служіння всім, хто постраждав. Роздавали продуктові набори, гуманітарну допомогу. А коли рівень води знизився і люди почали повертатися до своїх помешкань, ми займаємося відкачуванням води та просушуванням приміщень. Зараз я думаю про майбутнє нашої адвентистської громади в Херсоні після перемоги України в війні, а також про майбутнє української релігійності загалом. Розумію, що зараз важко знайти атеїста серед наших співвітчизників. Нині кожен молиться або усвідомлює, що Господь потрібен як на фронті, так і в тилу. Я свідомий того, що після перемоги в нас буде дуже багато травмованих людей, котрі потребуватимуть підтримки. І це завдання не лише для нашої адвентистської церкви, а й для кожної релігійної громади в Україні. Нам треба буде докладати чимало зусиль, аби підтримати тих, хто цього потребуватиме. Військових, котрі повернуться з фронтів, людей, що втратили рідних і близьких під час війни, громадян, оселі яких повністю або частково зруйновані. Ми повинні стати для таких людей острівцем миру, де вони зможуть відчути підтримку і нашу вдячність за те, що вони зробили або роблять. Також нас чекає період посиленої роботи з дітьми, з майбутнім поколінням для роз'яснення того, що відбулося, що маємо робити із цим зараз та які майбутні сценарії.
А загалом, період після перемоги стане і для нашої громади, і для більшості українців періодом зростання, періодом служіння іншим людям, періодом, коли ми ще більше згуртуємося та зміцніємо. Як було на початку війни, ми всі були об'єднані спільною ідеєю миру і перемоги, і в цьому була наша сила. Це буде радісний час, я переконаний у цьому. Та все це маємо робити разом з Богом і для Його слави.